Всім привіт на каналі Тимур одинадцять т в. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали, ми зупинилися на тому, що ми прочитали п'яту частину місяця жовтня. Сьогодні нас чекає шоста частина цього місяця. Ну що, поїхали? Субота. Оскільки вчора ввечері я ліг спати о сьомій тридцять, сьогодні вранці прокинувся дуже рано, а зійшовши вниз, побачив, що на кухонному столі лежить велика біла тека. Раптом усе стало на свої місця. І бутерброди з сиром на грилі, і казка, і ранній відбій. Дідусь користувався інструкцією, яку мама зробила для нього, коли він востаннє доглядав нас удома років вісім-дев'ять тому. Я прогортав сторінки, звісно, там були вказівки щодо того, як треба було нас доглядати, коли ми були маленькими. І принаймні дев'яносто п'ять відсотків цього геть застаріло. Дещо із записаного там змушувало ніяковіти, я зрадів, що знайшов інструкцію раніше за Родрика, бо інакше він діставав би мене нею до кінця життя. На сторінці з літерою Т я знайшов ось що. Телевізор. Хлопці можуть дивитися освітні передачі до тридцяти хвилин у день. Не думаю, що доживу до кінця вихідних із дідусем, якщо мені не можна буде вдосталь дивитися телевізор, тож я вирвав сторінку і намалював нову. Телевізор. Грегорі дозволено дивитися телевізор скільки завгодно. Потім до мене дійшло, що на звороті сторінки Т є інструкція з літерою С, тож мені довелось змінити її. Понеділок. От не пощастило, мама з татом приїхали вчора додому раніше за Родрика, а дідусь повернувся до себе. Це прикро, тому що я поклав величезні надії на ту штуку з С. Мама сказала, що вони з татом дуже багато говорили всі вихідні і зійшлись на тому, що відколи мама поновила навчання, в домі все пішло шкереберть. Я подумав було, що мама вилає нас, пацанів, за ухиляння від домашньої роботи, але вона сказала, що найме когось для допомоги з прибиранням. Я не повірив власним вухам. Мама вжила слово помічниця із домашнього обслуговування, та я знав, що це означає прислуга. Гадаю, мамі було ніяково, що вона мусить наймати когось для допомоги з хатніми обов'язками, тому що вона попросила нас усіх нікому про це не говорити. Але хай вибачає, бо такі події в моєму житті бувають нечасто, тож мовчати в школі не дуже вийшло.
Чираг Гупта сказав, що в його сім'ї прислуга не потрібна, бо його мама завжди вдома, коли він повертається зі школи, і він цьому радий. Та я впевнений, що так говорять усі люди без прислуги, щоб утішити себе. Завтра перший день роботи нашої хатньої робітниці Ізабелли. Я подумав, що всі ми можемо розслабитися, побути трохи не такими охайними, як зазвичай, раз за нами хтось прибиратиме, але мама змусила всіх навести лад у домі. Вона сказала, що не хоче, щоб Ізабелла подумала, ніби ми живемо у свинарнику. Ну от і все. Ми прочитали, ми прочитали шосту частину місяця жовтня. В наступній серії нас чекає сьома частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!